Вітаю, друзі! Во вчорашньому ролику я <clears throat> передчасно відправив в морг касету MAXELL U L. Спостережливий глядач помітив, що на ній немає, бачите, немає е, захисту. І навіть я, бачите, в чотири ока не побачив і намагався відкалібрувати цю касету. Так що я думаю, що вона може ще пожити. От, але бачите, я вам зараз коротенько покажу. Я тут за-, заліпив, і ми зараз цю УЛ-очку е, відкалібруємо. Я думаю, що вона таки все ж таки відкалібрується, а не так, як це вийшло в ролику. Так, ну давайте от при вас ставлю цю касетку. Калібровочка. Так. Все ставлю в нульові. Бачите, все в нульових положеннях. Ну, на цей раз, от бачите, юелка живусінька, живусінька. Зараз я покажу. О! Ось так. Бачите, яке положення ручок? Тобто ця ю ел ще, ого, може ще дати фору багатьом касеткам. Вона жива. Я передчасно її відправив в морг. <laughs> Так що, друзі, ю ел ще може бути. Колись ми ще будемо розглядати їх. Я думаю, що максерів в мене предостатньо. Є що нам ще розглядати. Вона ще буде присутня, я так думаю. Думаю, на цьому все.